Вітаю, шановні слухачі! Ви слухаєте цикл подкастів «Нобелівські лавреати з літератури». І сьогодні ми поговоримо про Герту Мюллер, Томаса Транстремера та Патріка Модіано. Почнемо! Герта Мюллер – архітекторка пам'яті і слова. Герта Мюллер – це не просто свідок історії тоталітаризму, а майстриня особливої літературної мови, що фіксує ламкість і біль життя під гнітом страху. Народившись у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в Ніцкідорфі в німецькій спільноті Банату, вона змалку опинилася між двома світами – німецьким корінням і румунською радянською дійсністю. Саме цей досвід подвійної ідентичності і маргіналізації глибоко закарбувався в її творчості. Перший гучний літературний прорив відбувся з виходом збірки оповідань «Низовини», яка принесла їй визнання серед німецькомовної аудиторії. У цих коротких текстах Мюллер відкрила власний стиль – мінімалістичний, але надзвичайно насичений, де за кожною мовною деталлю стоїть цілий всесвіт приниження, страху і відчаю. Її мова стисла, наче гасне під тиском цензури і терору, але водночас надзвичайно влучно і поетично. Літературна діяльність Герти Мюллер охоплює поезію, прозу, есеїтику та навіть художні колажі, створені зі слів. Вона є авторкою численних романів, таких як «Серце звір», «Вдих-видих», які розкривають тему пережитої несвободи, насильства та колективної пам'яті. Її оповідання і збірки есе, зокрема «Голод і шовк», «Король кланяється і вбиває», стали віхами в німецькомовній літературі. Мюллер також здобула широку популярність завдяки поетичним збіркам, серед яких «У жмутку волосся живе пані» і «Бліді пани з чашками для Мокко». Її твори перекладено багатьма мовами світу, і за глибину та оригінальність письма вона була удостоєна найвищих літературних нагород, серед яких Нобелівська премія з літератури дві тисячі дев'ятого року. Подальші романи «Подорожуючий на одній нозі», «Лис уже тоді був мисливцем» і «В серці звір» стали глибоким дослідженням психології вигнанця. У цих текстах Мюллер малює портрети людей, зламаних контролем держави, а також тих, хто навіть емігрувавши, залишається полоненим пам'яті про насильство. Кульмінацією її літературної праці стала книга «Гойдалка дихання», присвячена трагедії депортації німецької меншини до радянських таборів після Другої світової війни. У цьому романі вона створила моторошну і водночас надзвичайно поетичну картину повільного знищення людини табірною реальністю. Особисті спогади і колективна історія тут переплітаються так тісно, що текст стає універсальним свідченням людської вразливості перед злом. Окрім традиційних літературних жанрів, Герта Мюллер відома своїми словесно-візуальними колажами, короткими творами, складеними зі слів, вирізаних з газет і журналів. Збірки «Вартовий бере свій гребінець», «У жмутку волосся живе пані» та «Бліді пани з чашками для Мокко» є справжніми поетичними мініатюрами, де кожна фраза має вагу виправдання чи вироку.
Творчість Мюллер отримала широке міжнародне визнання. Нобелівська премія з літератури дві тисячі дев'ятого року стала відзнакою її надзвичайного вміння говорити про нестерпне, мовою, яка не зраджує правди, а самою своєю структурою передає крихкість і біль вигнанця. Герта Мюллер довела, що навіть у часи насильства і безправ'я слово може залишатися останнім притулком свободи, та створила унікальну літературну мову, яка через мінімалізм і глибину висвітлює досвід вигнання, страху і боротьби за гідність, залишаючи по собі голос правди для всього людства. Її література – це пам'ятник гідності людини, яка не піддалася страху. Томас Транстремер – поет тиші і прозріння. Томас Транстремер – постать, яка вийшла за межі національної шведської культури і стала символом глибинної світової поезії. Народжений у Стокгольмі тисяча дев'ятсот тридцять першого року, він поєднав у собі професії психолога, піаніста і митця слова, об'єднавши їх у надзвичайно проникливій літературній творчості. Своїм поетичним баченням Транстремер навчив світ бачити реальність через напівпрозорі образи, крихкі, але влучні, повні внутрішнього світла. Дебютував у двадцять три роки зі збіркою сімнадцять віршів та відразу окреслив свою літературну інтонацію, прагнення вловити те, що залишається за межами прямого зору. Його поезія тримає баланс між багатою, майже барочною метафорикою та класичною чіткою формою вірша. Ця рівновага створює напругу і водночас неймовірне відчуття тиші і прозріння, стану, у якому народжується справжнє чудо буття. Навіть після важкого інсульту тисяча дев'ятсот дев'яностого року, який паралізував половину тіла і позбавив його можливості говорити, Транстремер не зупинявся. Він навчився писати лівою рукою і навіть знову грав музику, виконуючи спеціально написані для нього твори для лівої руки. Його незламність лише поглибила той спокій і ту загострену уважність до світу, що звучать у кожному рядку його поезії. Всього Транстремер опублікував дванадцять книг віршів і прози, серед яких виділяється «Півготове небо», «Камертон і сліди», «Балтійські моря», «Дика площа», «Пам'ять бачить мене» і «Велика таємниця». Його поезія була перекладена більш ніж п'ятдесятьма мовами, що зробило його одним із найбільш читаних скандинавських поетів у світі. У дві тисячі одинадцятому році Томас Транстремер став лауреатом Нобелівської премії з літератури за здатність через короткі, напівпрозорі образи дарувати нам новий погляд на реальність. Це визнання стало не лише нагородою за видатну поетичну майстерність, а й за життєву стійкість, що перетворила особисту боротьбу на всесвітній акт творчості. Томас Транстремер залишив після себе унікальну літературну спадщину, у якій поєднані тиша, прозріння і глибоке розуміння людського буття.
Його поезія витончена і водночас насичена метафорами, демонструє дивовижну здатність знаходити красу і істину в найменших деталях реальності. Незважаючи на тяжкий удар хвороби, він не полишив творчості, показавши приклад незламної волі і життєстверджуючої сили мистецтва. Нобелівська премія дві тисячі одинадцятого року стала визнанням не тільки його мистецького дару, а й особливої здатності пробуджувати у читачах нове бачення світу через короткі, глибокі, сповнені світла поетичні образи. Спадщина Транстремера нагадує нам, що справжня поезія здатна торкнутися серця тоді, коли слова народжуються з тиші та спостереження. Патрік Модіано – майстер пам'яті та мовчання. У літературному світі ім'я Патріка Модіано асоціюється з майстерністю пам'яті, з пошуком втраченого часу і тихими голосами забутих історій. Його творчість – це уважне дослідження пам'яті індивіда і колективної історії Франції, особливо періоду нацистської окупації. Народившись у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в Булонь-Б'янкурі у родині італійських євреїв і бельгійської актриси, Модіано з дитинства відчув тягар багатошарової ідентичності, що стане одним із лейтмотивів його письма. Патрік Модіано дебютував у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році романом «Площа зірки», який одразу приніс йому літературне визнання. Його стиль лаконічний, загадковий, наповнений мовчаннями і натяками, створює особливу атмосферу постійного пошуку чогось втраченого – імен, місць, пам'яті. Через десятки романів, таких як «Нічна варта», «Бульварне кільце», «Вулиця темних крамниць», «Зниклий квартал», «Цирк іде», він знову і знову повертається до тем забуття, вигнання, ідентичності та дитячої самотності. Його знаменита «Вулиця темних крамниць» принесла Модіано Гонкурівську премію, найвищу нагороду французької літератури. У цьому романі розслідування минулого і пошуки власної особистості перетворюються на справжній детектив пам'яті, що поступово відновлює втрачену картину життя. Літературна творчість Модіано охоплює понад тридцять романів, численні сценарії для кіно і телебачення, включно з легендарним фільмом «Лакомб Люсьєн», де він співавтор сценарію разом із Луї Малем. Дев'ять з його романів були екранізовані, а сам письменник одного разу навіть з'явився на екрані в невеликій ролі. Письменник не зраджував своїй манері навіть тоді, коли літературна мода змінювалася. Його прозу завжди визначали глибока делікатність, увага до внутрішнього світу героя, надламана часом пам'ять і ледь вловимий сум за минулим.
Навіть автобіографічна книга «Родовід» розповідає не стільки про факти, скільки про відчуття вразливості перед неминучістю забуття. У дві тисячі чотирнадцятому році Патрік Модіано отримав Нобелівську премію з літератури за мистецтво пам'яті, завдяки якому він відкрив найнезбагненніші людські долі і розкрив життєвий світ людини часів окупації. Його нагородження стало визнанням того, що у нашому світі, де інформація змінює одна одну миттєво, є необхідність у тих голосах, що повільно й обережно повертають забуті обличчя, міста і долі назад у світло пам'яті. Патрік Модіано показав, що справжня література не кричить, вона шепоче, змушуючи нас зупинитися і почути в мовчанні ехо минулого. Митець створив унікальний світ літературної пам'яті, де крізь тишу і напівнатяки оживають втрачені обличчя та події. Його творчість нагадує, що пам'ять крихка, але саме вона формує нашу ідентичність і зв'язок із минулим. Завдяки своїм романам Модіано залишив нам тихий, але незабутній голос, що навіки вписаний у історію світової літератури. Дякую за прослуховування. До зустрічі у наступному випуску, де слова знову творитимуть історію.